Для поповнення балансу магнію в організмі та для попередження дратівливості і стресу. Ну що ж, Індія не збирається відмовлятися від російського газу, але говорять в нашій владі, що насправді тепер Росія повний васал і Індії і Китаю, бо вони диктують умови ринку. Словаччина і Угорщина. Не вже вони тепер в зоні ризику від Онада Трампа, який попереджає хорош купувати російські енергоресурси з прем'єром Словаччини. Зустрівся президент України Водимир Зеленський. Чи вдалося переконати, що не варто краще фінансувати російську війну? От про всі ці санкційні тиски і можливості, вікна можливості. Які відкриваються чи закриваються. Будемо говорити просто зараз. Я Ірина Узлова і з нами вже традиційно Максим Гартус, спеціаліст комунікацій, громадської організації Разовий стенд, яка власне є апологетом просування і підтримки нашими партнерами санкцій проти країни-агресорки. Пане Максиме, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні! Вітаю вас. Індія офіційно відкинула вимогу Трампа припинити закупівлю російської нафти. От про це ми почали говорити ще до запису. Про це заявила міністр фінансів Індії Нірмала Сідхараман. А Блумберг її цитує: звідки ми купуємо нафту, особливо такий великий товар, за який ми платимо найбільше в імпорті. Ми маємо вирішувати з огляду на те, що нам найвигідніше. Ми безумовно будемо купувати. Отак От сказала Сідхараман інтерв'ю телеканалу «Ньюс 18». Але Андрій Коваленко, керівник центру протидії дезінформації при РНБО, каже, що зараз Індія і Китай. Диктують Правила гри і Росія фактично повністю принижена, підлегла їм через ці закупівлі нафти, і все одно, якщо обсяги раніше експорту до Індії були 1,8 мільйони барелів в 2024 дві то тепер 1,1. А ось А оце скорочення наскільки воно суттєве? Чому Індія так вперлася? Ви мені поясніть? У них вже є 43 країни. Здається, казав міністр нафти індії два місяці тому, звідки вони можуть в разі чого купувати нафту? Бо вони диверсифікували можливості поставок для чого очільнику однієї з найбільших демократій світу на рейндрі моді, прем'єру Індії, ця Росія. Якщо йому треба ринки штатів, а є 50-відсоткові тарифи, якщо є інші постачальники нафти, що би що, і як, це, на як на це можна вплинути, чи вже ніяк? Я, ну, тут е, зустрілося декілька речей. По-перше, е, теоретично, е, ці, е, цей обсяг нафти, який йде з Росії до Індії, змінити можна теоретично. Десь у світі вона є. В принципі, під землею у світі дуже багато нафти. Yes, yes. Проте Сполучені Штати і їх президент Дональд Трамп вибрав дуже агресивний тон комунікації. Ем, і це дуже суперечить е, політичному клімату Індії. Зараз в Індії розквіт націоналізму. Він в чинного прем'єра народжені, і в його партії в нього є така ідеологія хіндутва індійськість, якщо можна так перекласти. Вона багато в чому заснована на ресентименті, тобто на поганих почуттях колонізаторів, які грабували Індію сторіччями. Uh, і на тому, що Індія це найдавніша одна з найдавніших цивілізацій у світі, як і Китай, uh, і тому біль їм не указ, тому um, можливо, uh, якщо б uh, Трамп вибрав інший тонн комунікації, раз або uh, якщо буде зміна ця політика в майбутньому два, тобто, якщо буде якийсь план. А про те, що треба якийсь час для того, щоб замінити російську нафту на будь-яку іншу нафту а, в, з якоюсь кількістю етапів, тоді воно могло б і працювати. Просто сьогодні на сьогодні знайти півтора мільйона барелів в день замість російської в Індії нема де, є потенціал так, є багато країн у світі, які а, продають нафту. Теоретично країни ОПЕС можуть у майбутньому збільшити видобуток. І про це є часові заяви про те, що ведуться роботи з того для того, щоб підготувати чергові як які е сордовини відкривати для того, щоб нафта стала більше у майбутньому. Але сьогодні не можна... Е От зранку встати і замість російської нафти десь взяти півтора мільйонів Бо принципі, в принципі, попит Бопит-пропозиція здебільшого на світовому ринку збалансовані. У сховищах зберігається в цілому по світу запаси на декілька діб споживання світового. В сумах, якщо подивитися, скільки в освіті в сховищах є, це дуже багато. Але е, якщо подумати про що це споживання на день, це дуже мало. Тобто е, такого цього немає. Таким чином, ця ковбойська дипломатія, погроз і шантажу, вона не е, прислала, на жаль, для нас для дієвих результатів стосовно Індії. Е, чи це кінець переговорів? Не знаємо, е, навряд чи е, бо експорт з Індії а до Сполучених Штатів Америки становить 2 мільярдів доларів на рік. Це значна сума. Це раз два американські інвестиції доволі значні для Сполучених Штатів, бо до приходу пана Трампа в президентам Сполучених Штатів Індія, в принципі, дотримувалася скоріше проамериканської політики. Вона співпрацювала в ним безпекових альянсах АУКС разом з Австралією. Японію такий альтернативний формат в Індійському океані щодо стримування Китаю і його амбіцій. Крім того, Індія була важливим майданчиком для решеного, тобто перенесення виробництва з Китаю до Індії для того, щоб бути менш залежним для Китаю. І це з американської мікроелектронних деяких споживчих тому інше. Інвестиції для Індії доволі важливі. бо в... Індія дуже велика країна, але з дуже молодими, дуже бідним населенням, і там велика проблема безробіття, особливо безробіття серед молоді. А як ми бачимо по всім цим південним країнам, коли багато молоді не працює, а це дуже дуже політично вразливо. Може революція статися з нічого, як було там в Сирії чи в Тунісі чи усіх країнах арабської весни. Аналогічна в і все таке же, де весь час якісь Ну, коли 30% моді тупо нема чого робити, чого б не підпалити поліцейські дільниці, якщо все одно час нічим зайняти. Тобто в майбутньому, якщо Америка змінить тон і прийде до якоїсь реалістичної стратегії, що відмова Індії від російських енергоносіїв, складатиметься з таких етапів: 1, 2, 3. Якщо на цих етапах будуть якісь індикатори, якщо індикатори не будуть дотримані, то вводяться тариф, то збирається інвестиція. Якщо індикатор буде дотриманий, то Індії нададуть підтримку, наприклад, тими ж інвестиціями, як в нафтопроробовку, так і в її видобуток. В розвиток альтернативної енергетики, бо потенціал в Індії величезний. вона Дуже близько до екватора там дуже велика інсоляція півроку. Проте задіяний він дуже мало. І, в принципі, це можливо також було б замінити нафту за допомогою відновлення джерел енергії, як Сонце, так і вітру, бо і геотермальної енергії весь комплекс можливий. Тобто, якби і якщо такий план реалістичний Сполучені Штати сформують, то можливо в майбутньому переговори про відмову Індії від російської нафти будуть реалістичними. На жаль, ми бачимо, що поки що такий штурм не вдався. Індія не приставила на ультиматум і рішуче його відкинула. І провина тут на ну, самому формулюванні цього ультиматуму. І ще з'їздила в Китай, щоб все це точно показати. Моді з'їздив водночас розцінювали цей візит прем'єра країни до Китаю як такий попереджувальний сигнал Трампу. Мовляв, подивися, я можу, і після того розраховувала, що якраз якісь такі будуть відкати назад або перемовини. Тим зараз, як ми розуміємо, не не знати да, чи закінчено, як ви кажете, переговорний цей процес чи ні. Розумію, що не легко може взяти і одразу відмовитися, але для чого було і починати до повномасштабної війни. Інтя скільки 2% купувала в Путіна. Ну, дивовижні речі відбуваються, не знаю. Мені здається, що якось міг би дійсно подумати а, моді про те, що буде робити молодь, що буде робити 1,4 мільярда населення, ну окрім там грудничків і що з ними робити без ринків Сполучених Штатів, але все-таки да Трамп, який обрав жорстку ось таку риторику проти Індії, а міг би і не риторику а ще й дії. Та а міг би це все зробити проти Китаю? Чи не міг пане Максиме? На нащо він зайшов тиском на демократії і друзів, ну там чи партнерів, так, да, як то кажуть, а, а не зайшов на навпаки, з головного з удару по найбільш болісному і найбільш потужному закупівельнику російської нафти. Ну і взагалі того, хто підтримує Путіна, фактично враховуючи, який щасливий диктатор сидить на східному економічному форумі. Таке здається, що він від СІ отримав ярлик на передліваті. я думаю, що в спотів була стратегія, яка їм самим здавалася логічною. Їсти дракона по частинах, тобто, спочатку вирішити питання, які вирішити простіше. Тобто, узгодити торгівельні позиції і закінчити переговори з тими партнерами, як Китаю, так і Сполучених Штатів одночасно, з якими це простіше робити, де розмова про менші суми і менше політичних протиріч. Для того, щоб в Китаї не було на переговор такого козиря, що ось ця позиція це особиста позиція пана Трампа, а не позиція якоїсь коаліції, яка разом з Сполученими Штатами. У вас є своя коаліція, у нас є своя коаліція. Не хочете торгувати з нами? Ми будемо торгувати всередині своєї коаліції. Тобто, це ще я ще раз сумніваюся, що пан Трамп читав Сунзи, що перед але там була така парада, що розвели союзи свого ворога перед власною битвою. Тобто, і деякий час в Сполучених Штатах шло більш-менш добре все. Uh, ідея про те, що Європа об'єднається з Китаєм проти Сполучених Штатів, провалилася після угод у Шотландії між Шурсулом Фандерляйном і uh, паном Трампом. Потім пройшли більш-менш успішно перемовлено з Японією, з Південною Кореєю, навіть з В'єтнамом, з якими Сполучені Штати Китай свого часу uh, воювали, і uh, дуже дуже багато менше uh, ну, uh, гучних ум умов, але було. І здавалося, що всі альтернативи, крім е, торгівлі Китаю і США, вже заблоковані, всі інші країни вже е, підписали угоди, і тепер вже є шлях до головних переговорів е, року по переговорах Сполучених Штатів та Китаю, на яких буде все так, як хоче Трамп, бо в Китаї нема жодного іншого виходу відмовитися від умов Трампа, бо всі від Китаю відвернулися. Дуже класний план. Але він провалився через те, що багато причин на то, але сказати, що Китай ізольований, і всі ці угоди, які дуже голосні, там дуже великі цифри. Але якщо розбиратися з цими угодами, що з Євросоюзом що з Південною Кореєю, то що з В'єтнамом то видається, що там дуже багато води. Крім гучних цифр, дуже мало конкретики. А Китай аналізував все це і бачить, що ні. Всесвітня антикитайська коаліція на чолі з Трампом якось вона не будується. Не страшно. І вони не злякалися. Тому зараз, на жаль, після такого провалу по Індії очікувати на те, що Таку складну задачу, як вмовити Китаю всупереч своїм інтересам. А е, я хочу підкреслити: в Індії цікавість в російській нафти сугубо економічна, бо це гроші. Ніяких питань економічної безпеки Індії відмова від російської нафти не порушує, але в Китаї ця ситуація і політична, і безпекова, і таке інше. Тобто, на жаль, жодного оптимізму зараз про те, що вдасться домовитися з Китаєм, відмовитися від російської нафти, не ви. Так, він відмовиться Я теж так бачу її, по тому що він перейняв на себе частину закупівель індійської. Звісно, йому стільки не треба, як Індія, але тим не менше, все це продовжується. Ну вони доять тут теж правий Коваленко. Вони ж просто по демпінговим цінам все це купують, але від того на доходи від нафти все одно в Росії лишаються стабільними і ключовими, попри те, що вона продає її все дешевше, дешевше і дешевше. Чи це все таки теж підточує, пане Максиме, Це зниження цін. Зниження цін, звісно, негативно впливає на нафтовидок в Російській Федерації. Бо чому? За всі гроші з нафтових компаній вони вимиваються на війну через механізм дивидендів, через механізм рент, через механізм оподаткування на експорт корисних копал. В Росії дуже специфічна і дуже складна система оподаткування нафтогазової галузі. Через це видобуток не росте. Він падає по окремим напрямкам, по окремим родовищам по окремим регіонам. А доходи в цілому також падають. І крім того, не робиться інвестиції. не робляться інвестиції в розвитку в першу чергу. Справа в тому, що родовище вичерпуються. Тож, для того, якщо ти видобуваєш 100 чогось сьогодні, тобі треба розвітати. На 300 чогось сьогодні ж, бо з цих нових свердловин, які ти розвідав, тільки одна з трьох буде з нафтою чи з газом. Тобто, це постійний процес. Щоб, щоб залишатися на місці, треба бігати. Як в Алісі в Задзеркалі Чорна королева пояснювала, треба. А щоб рухатися вперед, треба бігти в два рази швидше, і Росія зараз не біжить. Вона не розвідує нові родовища. За останні три роки жодних нових великих родовищ знайдено в Росії не було. Саме через те, що вони всі гроші спалюють на війні е і нічого не впадають в майбутнє. Тому, е ці всі довгострокові контракти, їх е, треба з тим же Китаєм розглядати дуже дуже обережно. Бо, а чи буде що саме е, поставляти в 2042 році, якщо вони так забули е, на свого розвідку зараз? Чи буде цей майбутній газ 40-50 <ків> роки, якщо е, сьогодні нічого не розвідано? Тому так така ситуація з, зі знижками. Це в негатив для Росії, негатив для нафтогазової галузі, негатив для його майбутнього. Проте на жаль, на сьогодні грошей все ще в Росії доволі багато. А в майбутньому все буде гірше, але не сьогодні. От Путін виступав на цьому східному економічному форумі, і, окрім того, що загравав і не знати, як дивився на ту модераторшу машу зіралашу, сказав, що, що треба збільшувати доходи бюджету Російської Федерації, а при цьому зменшувати витрати він взагалі не збирається. А все таки в умовах санкцій він думає, що можна нормалізувати бюджет і якось на такому рівні підтримувати. А Як це він так розраховує, жо санкційні пакети як не крути, теж працюють плюс санкції, наші удари по нафто. Поробних заводах це ж теж не треба забувати 24-2 Вже принаймні, як повідомляє командувач безпілотних систем Матяр Бровді, вже понищено, і це тільки серпень пройшов. Я, я думаю, що е, перспектив е, зростання е, доходів федерального бюджету не дуже багато. Якщо говорити про витрати, вони будуть зменшуються витрати, будуть, а будуть за рахунок власного бізнесу і власного населення. Тобто, вже призупинено і буде призупинено в 26-му році ще більше багато інфраструктурних невізкових проєктів: всякі мости, переправи, траси федерального значення, проєкти з газифікації окремих регіонів, проєкти з каналізації, з водопостачання, з ремонту комунальної інфраструктури. Ще один спосіб знизити видатки це. Через те, що відсоткові ставки великі, зменшується програма житлового будівництва і сприяння не. Там залишилося пільгово всього декілька категорій, які в Росії можуть отримати безпосередньо іпотеку за низькими відсотками. А до цього в них було роками дуже бум жилищного будівництва. Чому? Бо що низькі відсоткові ставки і доволі високі доходи населення, особливо в великих містах. Е, зараз все це ріжеться і буде продовжуватися різатися. Е, крім того, серед е, того, що розглядається як можливе збільшення доходів федерального бюджету, це знову ж таки зменшення витрат. Тобто зменшення пільг для різних е, видів бізнесу. В е, Росії дуже багато пільг, якщо чесно, як і у нас. Е, е, і розглядається зменшення пільг для а, тих ж самих нещасних автовиробників, які і так потерпають від конкуренції з Китаєм, бо Китай, на відміну від Європи та Сполучених Штатів, він не передає Росії технології. Він е воліє продавати готову продукцію. Е в минулому, е коли грошей в Росії було багато, а проблем проблема е всі ці. Сумнівні проекти, як «Москвіч», чи як АвтоВАЗ, вони задалися федеральними грошима просто щоб працевлаштувати десятки тисяч працівників, які роблять нікому не потрібні іржави корити, які можна купити тільки за знижкою з податковим піль. На 26-й рік це знову ж таки зараз активізується розмови про те, що це треба різати. Один з спосібів знову ж таки економії федерального бюджету. Це замороження індексації соціальних виплат. Пенсії, зарплат в невійськовому секторі і все таке інше. Тобто, шляхи до збалансування федерального бюджету йдуть, але вони йдуть за рахунок невійськового сектору. Тобто, всі інші будуть отримувати менше, а для того, щоб армія отримувала стільки, скільки є, або навіть більше. Да, пане Максиме, що ж рухаємося далі. Хотілось би, щоб це все там нагнулося якомога швидше. Ну але ще трохи ще трохи вони мають якийсь запас містності. Будемо сподіватися, що скорочувати дотації субсидіювання Путіним нашої війни будуть і його ще принаймні вчорашні, чи то друзі, чи то теж не знаю, що вони шукають. Значить, сталося. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з прем'єром Словаччини Робертом Фіцо, який нагадаю, не погребував з вражеської Європи єдиний. І ще й в Китай з'їздити, там, значить, теж жалітися Путіну на удари по дружбі. Але як виявилося, за результатами зустрічі заявив Зеленський, Словаччина підтримує нас нашому русі до Європейського Союзу. Окрім того, говорили і про енергетичну безпеку. Зеленський сказав ні російським ресурсам і наголосив, що ми готові забезпечити енергетичну стабільність словаччини. Цитую, ми готові забезпечити енергетичну стабільність для а також для інших партнерів. І ми хочемо мати спільні проєкти. У нас один принцип ні російським енергетичним ресурсам сказав Зеленський. Я Фісуші каже про те, треба гарантії безпеки для України шукати. А от Словаччина і Угорщина, так розумієш, і їх Дональд Трамп мав на увазі, спілкуючись телефоном з європейськими лідерами і Зеленським 4 вересня, а вони ладні відмовитися від цих енергоресурсів. Хто на них в Трамп може попливати ще щось, а перекрити взагалі цю дружбу? Тобто, як тут може виглядати історія, і наскільки важлива все-таки розмова зеленського свіцу в цьому контексті? Розмова важлива, бо е, ну важливіше розмовляти віч на віч, чим обмінюватися? Дурацькими погрозовими постами в соцмережах ну дорослі люди перший шлях вважають більш ефективним. Я думаю, що ми не знаємо, ми ніколи не дізнаємося, чи дуже наскоро скоро дізнаємося справжні змість цієї розмови, бо я впевнений, що одну з тем розмов було про те, що. Погрози перекрити транзит європейського газу і європейської електроенергії до України неприпустимі. І що в разі реалізації цих погроз Сваччини можуть очікувати якісь негативні наслідки Це, з мого боку чиста спекуляція. Я не був присутній на цій розмові, проте я впевнений, що так воно і було. Чи було окреслено, що це суперечить європейським нормам, що будуть подані скарги в європейські регулюючі органи, А Словаччина, як, в принципі, його є, вона не є донором, вона є реципієнтом європейських грошей. Вона отримує набагато більше від Брюсселя, ніж? Платить внесків нього. Тож вона залежна від Брюсель більше, ніж Брусель від Словаччини. Тож, якщо будуть порушення європейських норм, то можуть бути за це санкції. По створенню сьомої статті про Словаччину поки що публічно не обговорюється. На публічно, я думаю, обговорюється. А ось по Угорщині вже обговорюється. Нагадаю, що в принципі вигнати з Європейського Союзу ніколи не можна. Проте, за 7 стати, можна призупинити голосування з певних чи усіх питань країни, якщо всі інші погодяться на те, що вона є систематично, порушує європейські норми. Я думаю, що серед аргументів, які. Були доведені до відома Совацького лідера, були і такі, що якщо буде продовжитися проросійська і антиєвропейська політика, тут настільки важливо для нас важливо, що вона антиукраїнська, для Європи важливо, що вона антиєвропейська, то може бути суттєві санкції. Щодо плюшок, гроші ми не можемо дати, проте в нас є великі підземні газові сховища, які можуть використовуватися для балансування. Uh, і таким чином замінити російський газ. Тобто купити uh, в Європі uh, дешевий газ влітку, закачати його під землю і доставати з під землі взимку, коли він дорожче. Uh, в принципі, в мирний час цей сценарій дуже гарно виглядав зараз, коли є uh, удари по uh, самим... Uh, Підземним газовим сховищем, на щастя, поки що тільки по наземній інфраструктурі, він же так гарантовано не виглядає. Проте він перспективний е, на випадок післявоєнного регулювання, як ми будемо жити далі без російського газу. Щодо нафти, Україна тут не може допомогти. Не. Тут Словаччина може допомогти. Лише європейські кошти на спорудження інтерконекторів з... і качати нафту з північі, тобто з польських портів, і з півдня з Адріатики. Це все можливо. В принципі, труби в Європі є. Треба вкласти не фантастичні кошти декілька сотень мільйонів на ці перемички, щоб їх посилити, і все запрацює. Так, Uh, і Угорщина, і Совачина в цьому випадку uh, втратять деякі доходи, які вони отримують зі знижок від Росії. Причому є багато журналістських розслідувань, що не всі ці доходи від знижок йдуть прямо в, так, в державний бюджет, а не розпиляються по всякій довковополітичній тусовці, яка забезпечується. Uh, Особливо це стосується Угорщини. Бо там е, їх державний концерт, мов, він дуже великий, він дуже могутній, і він дуже інтегрований в правлячу партію. Там усюди люди орбана, і вони отримують гроші е, судячи журналістських розслідувань не тільки у вигляді зарплати, а й ну, так. І е, багато в чому правляча партія саме з цих тіньових доходів фінансується. По Словаччині таких відомостей поки що ну, не накопали. Можливо, вони є, може ні, е, поки що таких розслідувань немає. Але е, все ж таки е, по нафті, знову ж таки, е, як і по Індії, мова не йде про енергетичну безпеку Словаччини. Це брехня. Мова йде лише про деяке зменшення доходів, і воно тимчасове, бо. Потім, коли вони приєднаються до міжнародних ринків і будуть отримувати на ринкових умовах нафту, може бути дорожче, може бути дешевше ніж у Росії. Проте це втрати для словаччини невеликі і для Угорщини також. Пане Максиме, да, не просто, але все можливо, як ми бачимо. Все можливо. І вже давно би, давно би вони, якби за це взялися, то вже би не фінансували російську війну. Я вам дуже дякую сьогодні за розставлені акценти. У нас щотижня є про що поговорити. І спасибі вам за всю роботу та діяльність. Звісно, до наступних нових зустрічей. До побачення. Максим Гарду, спеціаліст комунікації громадської організації разом і стенд, яка опікується питанням санкційної політики, зокрема і бадьорить наших партнерів в цьому а, русі. Дякуємо, друзі, що подивилися, послухали, залишати свої коментарі. впевнено, вам є, що сказати, що додати. Лайки не забудьте, Підписка на YouTube 24, Звісно, теж вітається. Побачимося і переможемо.